Всім привіт! Покажу зараз в макрозйомці, як всередині влаштований лічильник Гейгера-Мюллера. У мене тут три моделі. Зараз всі вам я їх покажу. От. Саме в макрозйомці всередині. Ціла гора вже коробок. Так. Перший екземпляр у нас буде. Це у нас Сі двадцять один Б Г. Як бачите. Довжиною він у нас сімдесят два міліметри. Ось така. Зразу покажу вам всі, щоб ви могли орієнтуватися. От у нас всі три Б Г. От всі три моделі. Біля лінійки. От для порівняння. О. Діаметр в них однаковий, близько одного сантиметра. Ну, тут є ще такі колби запаяні в цих двох великих. Цього немає. От, довжина різна. Сі двадцять два Б Г найдовший, сімдесят п'ять міліметрів. Сі двадцять один Б Г сімдесят два міліметри. І Сі три Б Г у нас довжиною п'ятдесят два міліметри. Діаметр майже у всіх, ну, всі три Б Г найтонший. Ну, вони, діаметр в них коливається, не однаковий. От Сі три Б Г тут в нас має вісім міліметрів. вісім. Але бувають такі Сі три Б Г, що мають десять. Оцей товстіший, дивіться. Оцей має дев'ять міліметрів десь. Ну, там плюс-мінус робили на заводі. Ось ці мають діаметр близько одного сантиметра і ще трубка випирає. Якщо з трубкою, то виходить діаметр шістнадцять міліметрів. Трубки також довжиною всі різні. От, розраховуйте в середньому шістнадцять. Може бути і більше. Тепер всередині покажу. От вам макрозйомку зроблю. В три рази оптичний зум. От. Сі три Б Г всередині ось так виглядає. Катод в формі спіральної пружинки, циліндр.
Спаяний. І по краям якісь або керамічні білі ізолятори, або бакелітові, пластикові. О, така пля скла на краю, анод тоненький, як бачите. Катод ось такий, приварено точковою зваркою до того циліндра. І з іншої сторони зварений, щоб ця пружинка не розійшлася, а так зжата максимально. І з іншої сторони. Тут такий ромбік металевий, до якого припаяно чи приварено також меншого діаметра пружинка. І це і є анод, і він заходить далі прямий всередині. Напевно, так, без пружинки всередині. Хоча, можливо, і всередині в формі спіралі. Невідомо. Ну, навряд чи, скоріш всього, просто. Так, вон. І виходить тут. Далі наступна конструкція. Сі двадцять один Б Г. Сі, Сі це переводиться счетчик імпульсів. Б Г переводиться бета-гамма випромінювання. три і двадцять один це порядковий номер розробки, ні про що не говорить. Так, ось тут так. Катод, от іде трубка, відходять два дротики, припаяні до циліндричного катоду зовні. Два, тому що фіксація була добра, щоб він не хитався. І катод всередині, ой, анод всередині дуже товстий, як бачите. І залято склом. Скло як ізолятор. Не дає доторкнутися катоду до анода. Так, плюс далі з цієї сторони йде анод. Точковою зваркою приварений от, до цоколя тонкою проволокою, а далі вже йде товстий. Залятий склом, велика така булька скла, і заходить всередину катод. І зовні ще в це скло припаяна е, така проволока, яка приварена для фіксації катоду. Катод, як бачите, е, має шов. Тобто це не трубка була, це пластинка, яку зігнули. І просто зігнута, навіть не зварена, напевно, але зазора немає просвіту взагалі. Ось така конструкція Сі двадцять один Б Г.
Великій потужності витримує. А це Сі двадцять два Б Г. Він більш чутливий, бачить більш слабкофонящі радіоактивні предмети, бо в нього набагато більша площадь катоду. Дивіться, яка вона велика. Це трубка, трубка суцільна, шва немає. Це суцільна циліндрична трубка. З краю от припаяно тут ось так. Катод такий самий, ой, анод такий самий товстий всередині, бачите. От і з цієї сторони покажу. І от заходить анод всередину і спіралькою також от припаяно. Ось така конструкція. Ну, показав, тепер ви все бачили, все знаєте. У кого будуть якісь питання, звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео, там буде посилання на контакти. Пишіть, телефонуйте, підкажу вам. Можу безкоштовно перевірити ваші лічильники на дозиметрі, відправлю назад, це абсолютно безкоштовно. У вільний час допомагаю так людям. Або кому потрібно продати або купити, також звертайтесь, я вам допоможу, підкажу, або у вас куплю, або ви в мене купите. Ну, і за, або за консультацію. Будь-яку інформацію звертайтесь. Всім до нових зустрічей.